В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. І коли деякі говорили про храм, що він був прикрашений дорогоцінним камінням та обітними дарами, Ісус сказав: «Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камені, який не був би перевернений». Тоді вони його спитали: «Учителю, коли ж це буде? І який буде знак, що це має настати?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас не звели, багато бо прийде в моє ім'я і буде казати: це я, і час наблизився. Не йдіть слідами за ними. Коли почуєте про війни та розрухи, не страхайтеся, бо треба, щоб це сталося спершу, але кінець не зараз». Тоді сказав їм: «Повстане народ на народ і царство на царство. Будуть великі землетруси, по різних місцях будуть пошесті й голод, появи жахливі, а з неба великі знаки будуть». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Довірити майбутнє Ісусові. Молімося про глибоке почуття безпеки й довіру, покладену на Ісуса. Уявлю собі Ісуса, який обходить храми світу. Увіходить також до мого рідного храму і каже: «Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камені». Які відчуття викликають у мені слова Ісуса?
Зовнішня краса храму нагадує мені лише про того, хто єдиний святий і вічний. Те, що зовнішнє, колись зазнає знищення. Залишиться лише вічне перебування з красою, якою є Бог. Чи прагну я Бога? Чи поклоняюся Йому? Чи притягає мене перебування з Ним? Вилю перед Ним реальні відчуття мого серця. Про що я хотів би Його просити? Ісус застерігає мене перед фальшивими пророками, які будуть обманювати мене гарними словами й обіцянками. Говорить до мене виразно, щоб я не йшов за ними. Вслухаючись у застереження Ісуса, запитаю себе, кого найохочіше в житті слухаю, у кого питаю поради, кому вірю найбільше, які слова є для мене поживою найчастіше, яке місце серед цих осіб і слів займає Ісус і Його Слово. Ісус прагне надати мені внутрішній мир у розпізнаванні знаків, які передуватимуть Його приходу. Учить мене також терпеливості і довіри до даного ним слова. Лише Його Слово є вірогідним і вічним. Упаду перед Ісусом і довірю Йому все моє майбутнє, особливо важкі досвідчення, яких сьогодні не знаю. Довірю Йому також усі мої життєві рішення. Буду повторювати з любов'ю і вірою. На Тебе, Господи, уповаю, не посоромлюся навіки.
В школі Богородиці. Марія є нашим прикладом. Вона не дала себе обманути фальшивими пророками, не реагувала страхом, а довірою, знала про тління світу і жила для вічності, вірила єдиній правді Євангелію, слову свого Сина. Послання Богородиці Цариці Миру другого жовтня дві тисячі сьомого року. Дорогі діти, закликаю вас, щоб по моєму Божому посланні супроводжували мене з відкритим серцем та повною довірою. Дорога, якою я веду вас до Бога, є важкою, але витривайте, і в кінці будемо всі радіти в Бозі. Тому, діти мої, не переставайте молитися за дар віри. Лише через віру Боже Слово буде світлом у цій темряві, яка хоче нас огорнути. Не бійтесь, я з вами. Дякую вам.
Маріє, допоможи нам щодня жити словами Ісуса, які є єдиним світлом і надією в темряві сучасного часу. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.